Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок п'ятдесят дев'ятий. Так і живу. Минаю, наче хмарка. Вся облітаю, як осінній лист. То мишеня майне із-за камарка, то дров підкине дядько шибелист, то ти розважиш тугу нещадиму, то якось я і викреплю цю зиму. Так сплю не сплю, зіщулюсь на печі, і виє пес на місяць уночі. Іван узяв ту руку, мов крижину. Ходім зі мною, доленько, ходім. Якби мені ти стала за дружину, яка б то радість увійшла в мій дім, не повернула навіть голови, лише печальне око з-під брови, важка жалоба чорної коси і тільки тінь колишньої краси. Кого ти любиш, Іване? Мене чи свою пам'ять? Красива я була, правда? Схожа на свою матір, смілива я була, правда? Схожа на свого батька, співуча я була, правда? Схожа на свій народ, а тепер моє обличчя зведене судомою болю. Вмираю від сухот. Сама від себе вже вмерла, і ти це, Іване, знаєш. Оце, що від мене лишилось, то, власне, уже не я. Ти любиш не цю, Іване, ти пам'ять свою кохаєш. Щасливий будь нею, Іване, бо пам'ять завжди твоя. Я й тоді любив тебе до болю, а вже тепер, Марусю, й похотів. Дозволь мені лишитися з тобою, отак, як є, без змовин і сватів. У церкву підем, піп нас обвінчає, весілля справим, пушкаря позвем. Як не полюбиш, в мене вистачає на двох любові. Якось проживем. Мене, Іване, отаку понівечену. Мене, Іване, отаку гірку. Хай Бог пошле тобі хорошу дівчину. Ще будеш ти щасливий на віку. На тому досить. І кінець розмові. Не треба й говорити нам про те. Моє життя – руйновище любові, де вже ніякий цвіт не процвіте. Останній плід на чураївськім віті. Оббив тебе.